Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТІВІ. В ефірі новини понеділка одинадцятого грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни гатили по Дружбі з ер ес зе ве, пошкодження електромережі та адмінбудівлі залізничної станції. В Ямполі судили колаборанта. Чоловік отримав умовний строк за антиукраїнські заклики в Однокласниках. Нічна пожежа в Гремячці. Вогонь знищив житловий будинок. Вихідними російські військові продовжували обстріли Дружбівської громади з артилерії. Зокрема, у ніч на десяте грудня вони завдали сім ударів з реактивної системи залпового вогню по місту Дружба. Як повідомили в поліції, внаслідок обстрілу були пошкоджені електромережі та адмінбудівлі залізничної станції. В Ямполі судили колаборанта, який у російських соціальних мережах закликав українських військових здатись. Відомо, що чоловік родом з села Микитське Дружбівської громади і працює в місцевій філії лісового господарства. Як встановило слідство, сімнадцятого липня та двадцять другого серпня минулого року він через свою сторінку в Однокласниках поширював записи, у яких був заклик до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, захоплення державної влади в Україні. Зазначається, що чоловік пішов на угоду зі слідством, а тому за злочин отримав лише умовний срок. Укрзалізниця скоротила кількість потягів, які з'єднували північ Сумської області з столицею. Про це повідомив експерт з транспорту Дмитро Власенко. За його словами, залізничники фактично об'єднали потяги Шостка-Київ та Хутір Михайлівський Київ-Жмеринка-Тернопіль. Потяг номер сімсот сімдесят чотири Шостка-Київ з десятого грудня об'єднали з потягом номер сімсот сімдесят Хутір Михайлівський Київ-Жмеринка Тернопіль. З Києва тепер їде двогрупний склад, який розщіплюють на два на станції Конотоп. Один вирушає на Шостку, а інший на Хутір Михайлівський. Фактично у нас стало на один потяг менше. Раніше один прибував до Києва о двадцятій п'ятдесят один, а другий о двадцять першій сорок дев'ять. Зараз же тільки о двадцять другій нуль нуль, написав у Фейсбук Дмитро Власенко. Крім того, експерт звернув увагу на те, що більше на північ Сумщини не курсуватиме сучасний потяг «Тарпан», який раніше обслуговував маршрут Шостка-Київ. Через коротке замикання електромережі в селі Грем'ячка горів житловий будинок. Подія сталася десятого грудня близько дванадцятої ночі, інформує управління Де Ес Ен Ес у Сумській області. За інформацією рятувальників, спалахнув будинок по вулиці Марії Штанюк. На виклик було залучено відділення чергового караулу дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини та добровільну пожежну команду села Орлівка. На момент прибуття вогнеборців вогонь охопив стіни на площі до десяти квадратних метрів, перекриття на площі до дванадцяти квадратних метрів, а також речі домашнього вжитку. Існувала загроза поширення вогню на весь житловий будинок, а також поруч розташовані господарчу споруду та гараж. О нуль нуль п'ятдесят сім загоряння локалізували, о першій дванадцять повністю ліквідували.
Аналогічна пожежа в селі Ображіївка Шосткинської громади призвела до трагедії. одинадцятого грудня близько третьої ночі там спалахнув будинок. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблої, власниці житлового будинку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Через спрямування П Д Ф О заробітної плати військових до державного бюджету у Глухові піднімуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Про це у інтерв'ю журналістам нашого видання повідомила очільниця міста Надія Вайло. Вилучення податку з доходів військових вдарило по бюджету Глухівської громади. В наступному році це відчують більшість мешканців міста. Про це журналістам Глухів-Сіті повідомила очільниця міста Надія Вайло.
Їх забрали з першого жовтня податки і не тільки від військових, від всіх правоохоронних органів, які знаходяться на нашій території, тобто від поліції, від Ем Че Ес, там, від центру комплектування, не говорячи вже про військових, всі ці податки будуть йти до бюджету. Мабуть, це правильно і вірно, тому що війна. Хотілося б просто, щоб ці кошти, які підуть туди, вони б використовувалися ефективно і йшли б дійсно на військові потреби. Ну, це дуже хотілося би. Ем, ну, який бюджет? Бюджет буде важкий. Буде важкий. Сьогодні у нас не прораховуються захищені статті видатки, тобто заробітна плата і е, комунальні платежі, але е, рахуємо за рахунок вільного залишку коштів, які в нас залишаться на перше січня двадцять четвертого року, ми вийдемо з цієї ситуації. Тому, як на мене, двадцять четвертий рік, двадцять четвертий рік, ну, буде такий не критичний бюджет. Він буде важкий, але не критичний. Уже в двадцять п'ятому році при такій ситуації він буде дуже критичний.
За словами міської голови, вже в наступному році у місті відбудеться зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Зокрема, послуги водопостачання зростуть у ціні на двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Якщо при бюджеті двадцять третього року ми гасили Частину тарифу між економічно обґрунтованим і тим, який сьогодні діє по водоканалу. Ми це виділяли кошти через бюджет, тобто виділяли кошти водоканалу. З першого січня ми не зможемо це зробити. І дійсно тариф на воду буде підвищений. Все інше, все інше, я так думаю, особливо не відчують. Особливо не відчують. Ну, я так думаю. Ну, в крайньому разі ми будемо намагатись зробити так, щоб пересічний глухівчанин це не відчув, який напружений бюджет у громаді.
Подорожчання, наскільки воно буде?
Подорожчання десь, я так думаю, на рівні двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Тому що у нас тариф на воду не переглядався з вісімнадцятого року, мабуть. Якщо на тепло там держава компенсує тепловому району, і хоч іноді це теоретично компенсує, але вона компенсує. І е, сьогодні водоканал е, частину е, тих різниці в тарифах він отримав зараз за два роки. Він не отримав, є розрахунки, тому ми просто розуміємо, що держава повинна компенсувати цю різницю в тарифах для населення. А водоканала такої можливості немає, тому ми весь цей час гасили цю різницю між економічно обґрунтованим тарифом на воду і тим, що сплачує населення за рахунок міського бюджету.
В соціальних мережах часто ширяться рішення Верховної Ради про мораторій на підвищення цього тарифу. Я, чого він не стосується Глухова?
Сьогодні немає як, якби, ну, заборони на підвищення тарифів на воду, тому що комунальне підприємство воно повинно працювати. Якщо це ми маємо на увазі тепловий район, там вмішується держава і компенсує цю різницю в тарифах. На воду це регулювання, воно не стосується, держава не втручається. І е, просто всі стримували, знаєте, враховуючи ситуацію, яка є, всі громади якимось чином, якимось чином компенсували цю різницю в тарифах, в тарифах своїм комунальним підприємствам за рахунок власних бюджетів. Як такої заборони немає. Є питання, коли тарифи на воду регулює комісія, національна комісія, це там великі міста, інші якісь об'єкти, я не знаю, які це об'єкти.
Було рішення ще у двадцять, не знаю, другому чи третьому році, але це рішення заблокував президент і не підписав це рішення на підвищення тарифів, вони, мабуть, були на тридцять відсотків. Зараз йде мова про те, що ем, планується на п'ятдесят відсотків підвищення цих тарифів. Яким чином це буде відбуватися, я не знаю. Але на сьогоднішній день це дійсно проблема, і якщо була можливість з бюджету, ми водоканалу ці різницю дотували, то з першого січня такої можливості у нас не буде. І ми не перші в Сумській області, які підвищують тарифи. Я хочу сказати, найнижчий тариф все-таки в Шостці, він найнижчий тариф. У нас тариф на сьогодні, на сьогодні це, ну, там, Шостка, тоді ми йдемо без підвищення. Якщо ми підвищимо, то ми будемо на рівні тих громад, які поряд з нами, це Кролевець, Путивль, Білопілля і, і так далі. Я вже не кажу за ті громади, в яких буде більший тариф, ніж у нас, бо у кожного складається різна ситуація, це залежить від того, скільки мереж, як вони обслуговуються, яка там, звідкіля воду доставляють і так далі, і так далі. Хоча ми все, що змогли, зробили для того, щоб зменшити собівартість води в нашому комунальному підприємстві. Ми не поміняли обладнання, там, яке було досить застаріле, для того, щоб воно було енергоефективне, тобто, щоб менше споживало електроенергію. Ось ті роботи, які ми зараз робимо, це просто для того, щоб дійсно собівартість води була нижча. Будемо і в подальшому робити. Ми плануємо залучати кошти <clears throat> інвесторів міжнародних. У нас є проєкт.
Надія Вайло запевнила, що цього року місто готове навіть до тривалих відключень електроенергії. Надання послуг опалення та водопостачання припинятись не буде.
Знаєте, ми е, готові до блекаутів. Якщо я скажу, що сто відсотків, це буде невірно, бо є такі речі, де неможливо сто відсотків забезпечити роботу в умовах блекауту. Якщо це він буде п'ять годин, там, десять годин, я не знаю, двадцять чотири години, це одне. Якщо він буде довше, це зовсім інше. Так, Ми готувались, тому що є приклад двадцять другого року, тому у нас закуплені генератори, генератори закуплені ем, різні і <clears throat> маленькі, і дуже великі. Ну, якщо ми маємо на увазі водоканал, то для того, щоб забезпечити підйом води, там потужний потрібен генератор, для того, щоб якимось чином робили ка ен ески, теж потрібні генератори. Вони в нас є. Тільки мова йде, скільки буде цей блекаут. Але про те, що населення в будь-яких умовах буде забезпечено водою, воно буде забезпеченою в незалежності від того, скільки буде він продовжуватись, як це буде відбуватись, буде відбуватись по-різному, але населення без води не залишиться. Якщо рахувати тепло, у нас теж на кожну котельню є свої генератори, є генератори. Але все ж залежить від того, як довго це буде відбуватися і так далі. Генератори є. Генератори є і в теплопостачальній організації, генератори є і для водопостачання, генератори є і в комунальних установах. Вони є. Є.
І наостанок про погоду. дванадцятого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме теплий атмосферний фронт. Хмарно, мокрий сніг на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби мінус три, плюс два градусів Цельсію.